У серпень 24-го ми входили зі зменшення відключень електроенергії і аж до їх відсутності. Температура повітря встановилась від 15 до 28. У Венесуелі заворушки після виборів президента Мадуро. Продовжуються обстріли Росією Харківщини, Дніпропетровщини, Одещини, Сумщини. Путін обміняв 16 громадян західних країн та власних політв'язнів на своїх шпигунів. Артем Довбик перейшов до Роми. Сергій Куліш здобув срібло у стрільбі. В ніч на 3 серпня потужний удар по аеродрому Морозовськ, Ростовська область. Знищено і пошкоджено кілька літаків та склад з боєприпасами. Шаблістки приносять перше золото для України. З години на годину очікується масована атака на Ізраїль, яка щодня переноситься, натомість по Ізраїлю вдаряє Хезбола. У Чорному морі потоплено російський підводний човен. 4 серпня Ярослава Магучих приносить золото у стрибках у висоту. Президент вперше заявляє про присутність літаків F-16 в Україні. Бронза у метанні молота. 5 серпня вранці впала японська фондова біржа. Вперше в своїй історії. Ілля Ковтун здобув срібло у вправах на брусах. Країна з проросійською хунтою при владі Нігер розриває дипломатичні зв'язки з Україною, підтримавши Малі у її голослівних звинуваченнях. Міністр МЗС Кулеба якраз перебуває в турне по Африці. 17-літній швед Дуплантіс встановлює світовий рекорд в стрибках з жердиною – 6 метрів 25 сантиметрів. День завершується ракетним обстрілом Київщини та Харківщини. Ранок 6 серпня починається з повідомлень про стрільбу та рух якихось підрозділів по прикордонню Курської області. Заходом України шириться новий штам ковіду. Під вечір з'являються перші відео з полоненими із Курської області та збитими гелікоптерами російськими К-52 і Мі-28. Динамо Київ грає в нічию 1-1 проти Рейнджерс в Лізі чемпіонів. За тиждень перемагає 2-0 і проходить далі. 7 серпня продовжуються бойові дії в Курській області, проводиться евакуація місцевих вглиб Росії, а пізніше на окуповану частину Запорізької області. Інтернетом віруситься відео, як у США дві собаки від нудьги хату спалили, а самі втекли. Третє золото на Олімпіаді. Олександр Хижняк, боксер до 80 кілограмів. 8 серпня Україна в медальному заліку 15-та після отримання срібної та бронзової медалей у боротьбі. Жан Беленюк припиняє спортивну кар'єру. 9 серпня обстріл Константинова Донецької області, 14 загиблих. Україна здобула срібло Олімпіади у жіночій каное двійці. На північному мосту в Києві ремонтні роботи до 15 жовтня. В Ліпецьке звучать хлопки.
10 серпня на Курському напрямку збито російський Су-34. Ірина Коляденко завойовує останню на цій олімпіаді медаль для України – срібну. За кількістю медалей ми фінішуємо 17-ми. В Чорному морі підірвано газову вишку з російськими військовими і ще й катер. Іран далі анонсує напад на Ізраїль. 11 серпня 900 днів широкомасштабної війни. В Курську своя ж ракета поцілила в житловий будинок. У Броварському районі на Київщині від північно-корейської ракети загинули дорослий чоловік та 4-річний син. Україну атакувало ще й 57 шахедів. Париж через Тома Круза передав олімпійську естафету Лос-Анджелесу. Ще 1400 днів і нова літня олімпіада. 12 серпня понеділок. Ранок починається з корупційного скандалу. На хабарі у півмільйона доларів затримано заступника міністра енергетики України. 13 число. Українські офісники заскамили Ларісу Доліну на 180 мільйонів рублів, майже 2 мільйони доларів. 14 серпня. Потужна атака на 4 військових аеродроми в РФ, зокрема Саваслейку, який 660 кілометрів від кордону України. Дедалі частіше з'являється відео із масовою здачею в полон російських строковиків. Більшість опитувань у США показують перевагу Харріс над Трампом. 15-16 серпня фонд полонених продовжує поповнюватися. З Курської області одне за одним повідомлення про руйнування мостів на річці Сейм. Обстріли шахедами продовжувалися весь оглянутий період, обстріли балістикою теж. Ціни на пальне не підвищувались, на 92-й бензин навіть на гривню знижувались. Курс долара був стабільним, коливався в межах 1 гривні.